Здоров'я бажаю. У сфері цивільного захисту на Харківщині за тиждень з 27 січня по 2 лютого підрозділи Харківського гарнізону 125 разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 54 пожежі, 15 з яких пов'язано з бойовими діями. Для надання допомоги населенню підрозділи ДСНС здійснили 49 виїздів. Унаслідок пожеж одна особа загинула, з-під завалів було вилучено тіла двох загиблих осіб. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 25 піротехнічних розрахунків, це 128 саперів, 53 одиниці техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 4 машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 181 залучення, знешкодивши 401 ворожий боєприпас. А всього з початку війни піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 10 тисяч 282 гектара території, з них 1030 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4049 гектарів сільхозугідь, 4312 кілометрів доріг і лінейних мереж, 68 об'єктів, 4882 домогосподарства. І загалом з лютого 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області виявлено і знищено 111 тисяч 216 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, 4 особи постраждали. А з початку бойових дій унаслідок підриву на ВНП в нашій області загинуло 96 цивільних осіб і травмовано 267. Щодо випадків підриву цивільних протягом тижня. 1 лютого в місті Ізюм внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета загинув 36-річний чоловік. Обставини події наразі з'ясовуються. 2 лютого на березі річки Сіверський Донець у місті Ізюм внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету травмовано 4 чоловіка. Попередньо під час риболовлі постраждали госпіталізовані до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення підозрілих або предметів, або вибухівки негайно повідомляти за телефонами 101, 102 або 112.
Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучались до гасіння 15 пожеж, спричиненими ворожими обстрілами у Берестинському, Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області та Новобаварському, Холодногірському і Слобідському районах Харкова. 28 січня близько 00:01:30 хвилин ворог завдав удару БПЛА по території цивільного підприємства у Новобаварському районі Харкова. В результаті обстрілу дві особи постраждали. Сталася масштабна пожежа у виробничих приміщеннях площею 1500 метрів квадратних. Того ж ранку ще два рази ворожі безпілотники вражали приватні оселі у двох населених пунктів Харківського та Чугуївських районів. У селі Логачівка Харківського району вибухом зруйновано приватний будинок, сталася пожежа на площі 150 метрів квадратних. Пошкодження зазнали ще чотири приватних будинка, розташованих поруч. Постраждали дві людини. У селі Піщани Чугуївського району внаслідок влучання БПЛА у приватний будинок сталася пожежа на площі 30 метрів квадратних. На щастя, постраждалих не було. 31 січня ворог завдав удар БПЛА по місту Куп'янськ. Внаслідок влучання безпілотника на території приватного домоволодіння дві особи зазнали гострої реакції на стрес. Виникла пожежа господарських споруд на площі 30 метрів квадратних. 1 лютого ворог атакував цивільні об'єкти та приватний сектор Харківщини. Вранці безпілотники влучили у житловий сектор села Черкаська Лозова Харківського району. Внаслідок удару пошкоджені приватні житлові будинки, гаражі. Сталася пожежа на площі 20 метрів квадратних. На щастя, люди не постраждали. Пізніше влучання ще одного БПЛА прийшлося у приватний будинок у Холодногірському районі міста Харкова. Вибухом пошкоджений приватний будинок, в ньому виникла пожежа площею 20 метрів квадратних. Загинула 65-річна жінка, ще четверо людей постраждали. Крім того, зазнали пошкоджень сусідні приватні оселі. Вночі проти 2 лютого ворог завдав удари по території цивільного підприємства у Слобідському районі Харкова. В результаті обстрілу сталася масштабна пожежа на площі 2000 метрів квадратних у виробничо-складських будівлях. На щастя, без постраждалих, і о 9 годині 30 хвилин силами підрозділів ДСНС пожежу було ліквідовано. Тієї ж ночі внаслідок влучання ворожого БПЛА на території приватного домоволодіння у місті Люботин дві людини постраждали. Виникла пожежа у господарчій будівлі, пошкоджено 7 сусідніх осель та 2 автомобіля. Вночі проти 3 лютого влучання ворожого БПЛА прийшлось у дах комунального закладу освіти у селищі Золочів Богодухівського району. Рятувальники ДСНС оперативно загасили пожежу на невеликій площі.
Шановні громадяни, я звертаюся з проханням не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами, 2 лютого сталася пожежа на території приватного домоволодіння у Шевченківському районі міста Харкова. Горів житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. В осередку пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1950 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Найчастіше у побуті пожежі виникають через необережне поводження з вогнем, а також порушення правил пожежної безпеки при монтажі експлуатації електромереж, короткого замкнення електромереж, перевантаження електромереж, а також порушення правил експлуатації пічного опалення. Шановні громадяни, закликаємо дотримуватися правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення пожеж негайно викликайте рятувальників за телефонами 101 або 112. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, ДСНС у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади та самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. На території евакопункту постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, що вимушено покинули власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 26 565 жителів, з них 2256 – це діти та 301 маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена евакуація. Збережіть своє життя, здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.